Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами до буднів та свят. Сьогодні пропоную неймовірно смачну страву лосось тушкований у вершках з помідорами та шпінатом. Повірте, це одне із найкращих поєднань. Цікаво, що готується ця дійсно преміальна страва дуже швидко та просто. Для приготування лосося з овочами та вершками беремо чотириста грамів риби. У мене це чотири шматка свіжого лосося. У першу чергу лосось треба посолити та поперчити з обох боків. Я завжди до риби беру білий перець, а можна брати і чорний. Далі нагріваємо поверхню пательні, наливаємо невелику кількість оливкової олії і смажимо шматки лосося з обох боків до золотистої скоринки. Як бачите, не використовую ніякий кляр, адже лосось риба самодостатня. Тим більше це ще не кінець приготування. Тим часом нарізаємо дрібно чесничок, а невеликі помідори розрізаємо навпіл, їх потрібно взяти чотириста грам. Все висипаємо до миски. Не забудьте перевернути нашу рибу. Причому зробити це треба по пару разів, доки вона не отримає гарну золотисту скоринку. Але на це не піде багато часу. Лосось смажиться дуже швидко. Потрібно тільки відрегулювати сильний вогонь. Все, лосось готовий. Викладаємо його на окрему тарілку, застелену паперовою серветкою. Думаю, ті, хто постійно дивляться мої відео, знають, для чого це потрібно. Для інших повторю ще раз, щоб зійшов зайвий жир. Для викладання лосося краще використовувати кулінарний пінцет. А зараз беремо ту саму пательню з олією, у якій смажився лосось. Насипаємо на неї подрібнений часник і трохи його підсмажуємо при перемішуванні. Далі додаємо половинки помідорів і продовжуємо смажити. Цього разу великий вогонь робити не потрібно. Він повинен бути менше середнього.
Розповідати про це довше, ніж робити, адже готується страва дуже швидко. Отже, помідори з часником засмажилися. Всипаємо листя свіжого шпинату, їх теж потрібно чотириста грамів, як риби з томатами. Дуже легко запам'ятати, шпинат готується швидко, мабуть, найшвидше з усіх інгредієнтів. А також у нього є властивість набагато зменшувати об'єм при тушкуванні. Так от, коли шпинату стане візуально менше, вливаємо у пательню до овочів сто мілілітрів жирних вершків і продовжуємо тушкувати. Також додаємо три-п'ять столових ложок сиру пармезан, натертого на дрібній терці. Його повинно бути приблизно дев'яносто грам, але кількість вимірюйте за вашим бажанням. Після того, як ви гарно перемішали пармезан, викладаємо на овочеву вершкову подушку наш підсмажений лосось. Їх треба трохи притиснути, щоб риба просочилася цими неймовірними ароматами та смаками. Продовжуємо тушкувати страву ще декілька хвилин, щоб риба не була всередині сирою, адже обсмаження нами проводилося у експрес-режимі. При цьому і занадто довго тушкувати лосось не треба, адже це не дуже гарно відобразиться на його смакових якостях. У цій справі головне баланс. У фіналі додаємо свіжий нарізаний базилік і виключаємо вогонь. Поливаємо рибу соком половину лимона. Лосось з помідорами та шпинатом у вершковій підливці готовий. Риба виходить ніжною, як і овочі. Всі складники ідеально доповняють один одного. До того ж великий плюс у тому, що страва готується, як я вже говорила, дуже швидко. Звабливі аромати, що наповняють вашу квартиру чи будинок, дуже швидко звернуть на себе увагу сусідів, і хтось обов'язково постукає у ваші двері. Тож я щиро раджу приготувати лосось за цим рецептом якнайшвидше. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося та було корисним. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. Бажаю вам смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!